Про одну із найрезонансніших тем ще від кінця минулого року, що стосується мобілізації і, звісно, військовозобов'язаних. Так, прикордонники зможуть запитати у військовозобов'язаного документи із Т Ц К про відстрочку. І про це в ефірі телемарафону заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, останнім часом усе більше людей намагаються виїхати через підроблені документи, тож такі перевірки відбуваються у рамках законодавства про перетин кордону та правил, що діють у період воєнного стану. Демченко радить військовозобов'язаним оновити свої дані у Т Ц К і документи про військовий облік. Окрім цього, у документі має бути позначка про відстрочку.
Ну і от на заяву Демченка користувачі соцмереж відреагували із скептицизмом. Хтось віджартовується, а хтось звинувачує прикордонників у порушенні прав. Давайте подивимось.
Теоретично прикордонник має право навіть запитати, як в мене справи.
А ще шкільний табель, ветеринарний паспорт, довідку з ЖЕКу і кіло канхвет.
Документуйте, хто вимагав, знімайте на відео прізвище і його фейс. Попереджайте, що вимагання – це стаття. Нікуди не йдем без письмової відмови в перетині кордону. Готуйте документи і в суд на цих циркачей. Будемо лупити по виконавцям злочинних наказів.
Ключове слово «можуть», а можуть подивитися паспорт і пропустити.
Може, ще пов'язки треба буде носити, як у гетто.
Не можуть, а вимагають.
Посилання на нормативно-правові акти буде? Якщо вони повинні перевіряти відмітки Т Ц К згідно Н П А, то чому не робили цього до повномасштабки?